Йому колядку гарно заспіваймо, повсюди славимо і прославляймо. Йому віншуєм і радієм з пастушками, і знаємо, він ходить поряд з нами.
Співаймо, щоб сердятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо.
Бажаємо щастя вам земного, бажаємо в душах відродити уміння вірити і любити. А Бог вам щедрою рукою за вашу ласку, за терпіння подасть своє благословіння.
З Різдвом Христовим! Ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього дому, додому, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Слово привітання парафія храму Святої Покрови, селище Поворськ.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво приходить на поріг. Знак добра, Господньої любові, в світлі Віфліємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай за... залишить слід. Будьте дружі, щирі та багаті. Щастя вам і много-много літ.
Христос ся рождає! Ой, за гори, і за долини, колядники ми із України, колядники ми із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, Ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну нашу єдину, ми тебе просим, о Божий сину, ми тебе просим, о Божий сину, за Україну, за її волю, за честь і славу, за її долю, за честь і славу, за її долю, за нашу церкву, нашу єдину, ми тебе просим, о Божий сину, ми тебе просим, о Божий сину, щоби вона цвіла, процвітала, і Бога Сина вік прославляла, і Бога Сина вік прославляла. Тож помолімось щиро нині, поклін віддаймо Божій дитині, поклін віддаймо Божій дитині, народженому Божому Сину, поклін приносить вся Україна, поклін приносить вся Україна.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком, щирим побажанням кріпкого здоров'я, багато щастя, чистої води в криниці, в полі ярої пшениці, хліба, солі на столі і погоди на душі. Христос народився!
А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора, а вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора прийшла нам новина, прийшла нам новина, породила Пречистая Діва, прийшла нам новина, породила сина, пречистая Діва, Сина Божого, Сина Божого, Бога, предивного Бога, предивного, Сина Божого, Бога, предивного Бога, предивного. Ангели співають, ангели співають Бога, прославляють Бога, прославляють. Ангели співають Бога, прославляють Бога, прославляють. І ми теж співаймо, і ми теж співаймо Бога, прославляймо Бога, прославляймо. І ми теж співаймо Бога, прославляймо Бога, прославляймо. Судив Бог діждати, суди Божий провести в мирі, в спокої, в щасті й здоров'ї. І на другий рік дочекатися.
Слово привітання парафія храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла, селище Голоби.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднині щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщає, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа.
Вставай, любий друже,
Вже стало світати, бо підемо до Вифлеєму Ісуса вітати, бо підемо до Вифлеєму Ісуса вітати, будемо вітати, будемо благати, щоб дозволив нам країні кращу долю мати, щоб дозволив нам країні кращу долю мати, кращу долю мати, щоб сміхнулась матір, щоб зраділа вся землиця і Волині столиця, щоб зраділа вся землиця і Волині столиця.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос народився в яслах на сіні. І нині між нами Він пробуває, зі святом великим Христос ся рождає.
Народила діва сина, в яслах сіном притрусила, діва сина народила, новиною світ збудила. Діва сина народила, новиною світ збудила. Радісно ягнятка скачуть, пастушки від щастя плачуть, в небі янголи співають, Сина Божого вітаю, в небі янголи співають, Сина Божого вітаю, на Поділлі Волині, всі Христа шанують нині. Слава тобі, Божий Сину, що зберіг нам Україну. Слава тобі, Божий Сину, що зберіг нам Україну.
Христос народився! Добра новина! Нехай радіє вся Україна, нехай радіє кожна родина, нехай радіє кожна хатина. Може, в тій хаті кого бракує, може, в тій хаті хто гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні Христос народився по всій Україні! Христос се рождає!
Зі словом привітання парафія храму святого архистратига Михаїла, село Воля Ковельська.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє. Колядуємо вам сьогодні.